Доброго дня! Доброго дня, мої дорогенькі! Таро-прогноз від Галини на серпень 2023 року у фінансовій сфері. І так, що нам підготували і що нам підказують карти? Карти вказують на період певних фінансових викликів, але і можливостей для розвитку у фінансовій сфері. Потрібно бути дуже обережними з витратами і управляти своїми фінансами розумно. Важливо просуватися вперед і шукати нові можливості заробітку, нові фінансові джерела доходу. А в серпні уникайте ризикованих інвестицій та боргів. Особливо будьте обережними з кредитами. Кредити цього серпня брати не бажано. Будьте з тим обережними, особлива увага. Пам'ятайте, що ваша воля, наполегливість, рішучість грають головну роль у вашому фінансовому успіху. Бажаю вам фінансового успіху у ваших досягненнях і фінансової стабільності.